Привіт-привіт всім, дорогі стрільці! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія, і це ваш таропрогноз на 2025 рік. Я вітаю всіх з Новим роком. Обов'язково загадуйте свої бажання, прописуйте все, чого ви хочете позбутися разом з 2024 відпустити всі енергії 30 грудня. У нас буде новолуння в Козерозі. Саме в цей день можна відпускати все і вже з початком нової ростущого місяця, так, 31 числа, пропишіть собі всі ваші плани і всі ваші цілі на 2025 рік, тому що він буде для нас важливим. Це рік дев'ятки, закінчуються цикли, і треба бути готовим, треба розуміти, так, з чим ви взагалі заходите у новий рік. Також у нас, значить, сьогодні буде 12 колод на кожен місяць по одній колоді, і 13-та це буде у нас оракул, порада на цілий 2025 рік, на що вам потрібно, от що фокус, який треба тримати цілий рік. Завжди дивіться всі свої прогнози на ваш сонячний, місячний і знак асценденту. Це три основні знаки, які символізують саме вас. Ми не можемо бути тільки одного знаку, тому карти будуть поєднуватися між собою. Так, це у нас все-таки спільні розклади. Якщо ви хочете особистий розклад, тоді пишіть мені в дірект інстаграму або на почту, лінк в описі до цього відео, як завжди. Хто не підписаний, обов'язково підписуйтеся на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. І хто буде передивлятися, так, що впродовж року, я також так часто роблю, передивляюся ці розклади, щоб звіряти, що збулося, яким чином це збулося, обов'язково мені напишіть в коментарях, так, як у вас програються карти. Так, ну що, поїхали. Перший місяць у нас січень, карта на січень 2025 року для стрільців. Так, перша карта для стрільців на січень. Так, о, колісниця, зразу. Ви з ноги заходите в цей рік просто. Він дійсно буде вирішальним для багатьох, будуть завершуватися багато процесів. І подивіться, ви зірка, ви в кабріолеті, може дійсно кудись поїдете, на концерт якийсь поїдете. Але загалом це енергія, так, колісниця – це прорив вперед і вгору. Переїзд може бути, це може бути кудись поїздка, на Новий рік, може, ви кудись поїдете далеко, і ви будете дуже раді цьому, так, тому що колісниця – це завжди у нас ростущі емоції, які приносять нам ресурси. Це кар'єрний ріст може бути, це може бути взагалі у вас, так, кудись якась трансформація, так, якісь здобутки по колісниці. Дуже важливо розуміти, куди ви рухаєтеся, і контролювати ситуацію. Так? Може, ви будете їхати якраз за рулем, або ви будете бізнес там тримати на собі, чи ви будете когось просувати, і ви будете все контролювати. І важливо також те, що ви тягнете за собою. От в січні місяці подумайте, може, від чогось треба позбутися, може, Так, треба розставити пріоритети, що вам більш потрібно, що вам менше потрібно. Дуже тут це важливо. Ну, січень місяць у вас явно тут прогреси будуть 100%. Так, далі лютий. Лютий 2025 року, карта для стрільців. Карта для стрільців на лютий. Десятка пентаклів. Що може бути краще? Десятка і на дні колоди знову ж таки шестірка мечей. У вас це також дорога. Так, десятка пентаклів. Гроші, по-перше, ресурси, сімейна карта. Хтось у лютому місяці може побути зі своєю сім'єю, взагалі приділяйте час своїй сім'ї в лютому місяці. Хтось може завагітніти, хтось може вирішити створити сім'ю. Це також у нас ідуть завершення всіх проєктів і з них ресурси якісь, так, якийсь у вас достаток ось цього всього буде, і ви будете цим дуже сильно задоволені. Великі покупки можуть бути тут, або якісь фінанси вам великі прийдуть, так, здобутки. Тут у нас є так, дерево, взагалі енергія дерева Ігдрасіль, і це таке дуже, це більше про руни, так, це більше таке сакральне, але ви можете тут відчути взагалі енергії цього світу, ви будете наповнені енергіями. Це може бути виграш якийсь, золотий дощ взагалі, так, у нас карта означає. І це буде дуже хороші якісь здобутки, дуже хороші у вас результати у лютому місяці. Далі, березень 2025-го, березень 2025-го, карта для стрільців. Вісім мечей. От починається, так? Вісім мечей – це у нас страхи. Щось ви в березні будете боятися або пропрацьовувати. Позбувайтеся взагалі всіх своїх страхів, тому що насправді тут немає ніяких перепон. Так? Деякі ситуації можуть трішки зупинятися, призупинятися, але ви в силі їх вирішити, ви в силі рухатися далі, ви в силі їх трансформувати. Вісім мечей це можуть бути, знаєте, якісь ваші ілюзії. От боїтеся ви щось зробити, от може це буде, знаєте, один проект закінчився, яким ви горіли, який ви знали, і тут новий якийсь процес починається, і вам страшно в нього вступати. Так, і ще карта, до чого тут ця вісім мечей. П'ятірка кубків, це може бути якесь розчарування. Подивіться, ви в березні фокусуєтеся на якомусь, так, на негативі, на якихось сльозах, не ображайтеся ні на кого тут, оце дуже важливо. І треба фокусуватися на варіанти, які у вас є, на те, що ви вже маєте, або на те, що ви досягнете з цієї чи з іншої ситуації. Насправді тут ресурсів є і дуже багато. П'ятірки – це кризові карти, і вам потрібно навчитися так, дивитися на позитивну сторону ситуації. І ще до чого це все тут, чим закінчиться?
О, була тільки що у нас на дні колоди, перемішала, і от вона витягується. Так, шестірка кубків. Так, ви вийдете. Вийдете п'ятірка кубків і шестірка кубків – це перехід. Так, ви змінюєте все-таки повернення у минуле. Якісь ситуації з минулого можуть вам оці страхи підняти, або ви їх будете навпаки позбуватися. Люди з минулого тут можуть підніматися. Це може бути якась ностальгія по минулому у вас, і вам буде, знаєте, от страшно, прям не буде хотітися вам рухатися далі. Але шестірка кубків говорить про те, що ви мусите завершити цей цикл, ви мусите його відпустити і відпустити з найпрекраснішими взагалі побажаннями і емоціями. Тому що по шестірці кубків це у нас ностальгія по минулому і це радість від минулого. Тут ні в якому випадку не можна плакати, не можна переживати. Так як у нас тут всі молодші аркани, то в принципі ця ситуація, вона досить швидко вирішиться. І якісь оці ваші страхи, якісь ваші нерозуміння, може не розберетеся в чомусь, або із минулого тут хтось може з'явитися у вас, якісь люди, так, чи якісь ситуації, які будуть вас заставляти трішки сумувати. Ви їх всі відпускайте і обов'язково фокусуйтеся на позитиві. Квітень місяць. Так, квітень 2025 року, карта для стрільців. Так, 8 пентаклів. У квітні ви працюєте увсю. Тут це карта майстра просто. Набивається вам рука, отримуєте досвід. Це дуже така кропотлива робота може бути. Дивіться в деталі взагалі, так? Ви дуже добре будете знати робити ті чи інші моменти. Ви взагалі можете взяти собі уже якихось тут учнів навчати або підвищувати ще кваліфікацію свою. Це карта грошей, карта заробітку, хорошого заробітку, це хороші ресурси, енергії буде багато. От буде у вас, знаєте, якась така криза у березні, ви її пройдете, і з квітня місяця ви вже будете дуже-дуже багато працювати. Може, тут буде якась переоцінка, переформування вашого бізнесу або якоїсь вашої роботи, так, якась буде така трішки депресивний стан, з якого ви от так от просто вилізете зразу і почнете дуже сильно продуктивно працювати. І якщо вам треба майстра тут, то вибирайте найкращого. Так? Він буде, звичайно, дорогий, тому що це у нас все-таки досвід, який оплачується, так? Але він зробить вам роботу супер просто. Так, травень. Карта на травень. Травень 2025 року, карта для стрільців.
Так, четвірка жезлів. Дивіться, це комфорт, стабільність, на дні колоди сонце у нас. Четвірка жезлів – це дім, хтось може переїхати, хтось може налаштувати вже нарешті підписати всі документи на рахунок нерухомості, купити можете, чи там вкладатися в нерухомість. Це карта стабільності, і ви будете себе почувати тут дуже комфортно. 8 також у нас карта стабільності, так, стабільного заробітку, тут хорошого дуже. Це ви зможете, дивіться, ви спите, тут криска вас кусає за ногу, ви навіть цього не відчуваєте, настільки вам тепло і настільки вам комфортно. Але от якраз таки тут до цього можете передивитися. Будуть якісь такі моменти, будуть люди, може, які вас оточують, може, якісь друзі, які будуть не зовсім чистими. Так? Вони захочуть у вас у цій стабільності, так, це буде якась, може, заздрість трішки, і тому тут старайтеся фільтрувати. Все-таки дивіться в оба і слідкуйте за своїм комфортом. Навіть якщо у вас тут є всі ресурси, ви можете розслабитися, забагато розслабитися через оцей от комфорт і щось упускати із виду. Тому тут все-таки довіряй, але провіряй. І, в принципі, місяць у вас травень буде дуже хороший, стабільний, вам буде комфортно. Так, далі. Це, до речі, ще сім'я може бути, або якесь святкування по четвірці жезлів у вас в травні місяці. Карта на червень 2025 року для стрільців. Десятка кубків. В червні місяці у вас просто найпрекрасніше завершення, перехід на новий рівень. Ви задоволені собою, ви задоволені своїм оточенням, це святкування, весілля, свято якесь може бути, це може бути, знову ж таки, новосілля, ви можете влаштовувати цю вечірку, або хтось буде вас кликати, близькі люди поруч з вами, і вони вас підтримують. Це, дивіться, тут у нас так всі ці кубки, це максимальна така наповненість приємними енергіями. Якщо якісь проекти тут завершуються, то ви будете цьому раді, і ви будете раді всьому тому часу, який ви провели, так, ви будете раді людям, які були поруч з вами, це буде якісь відносини залишаться надовго. Тут може у когось навіть бути у червні місяці прям створення сім'ї. Перехід десятки – це все-таки перехід на новий рівень. Тут може бути навіть пропозиція весілля в червні місяці. Так, далі. Липень. Липень 2025 року для стрільців. Так, справедливість. У липні місяці вам потрібно звернути увагу на документи, ви їх тут можете налаштовувати, може хтось вам буде допомагати, адвокат може вам допомогти. Це в нас всі юридичні справи, це в нас так, якісь процесії. Коли вам потрібно буде взагалі тримати баланс, думати, що говорите, думати, що ви робите, куди ви йдете. Так, справедливість у нас це енергія, коли все йде по справедливості. От всі отримують те, що заслужили. І тут потрібно розуміти, у липні місяці причинно-наслідкові зв'язки. Як ви взагалі себе почуваєте? Чого ви себе так почуваєте? Якщо все хорошо, то і по яким причинам далі їх виконувати? А якщо все погано, то по яких причинах? Зрозуміти, розібратися, відпустити, пропрацювати. Тримати себе тут потрібно в руках. Давайте я вам ще одну хочу сюди карту на липень. Шестірка жезлів. Ой, переможете будете, все у вас буде хорошо, всі судові процеси закінчаться, або якщо що почнуться, ви отримаєте свою перемогу. Ви її досягнули. Ви пройшли оту, перед шестіркою жезлів у нас п'ятірка була, і це у нас конкуренція, криза, боротьба. Ви пройшли цю боротьбу, ви стали переможцем, і зараз всі будуть схиляти перед вами голову. І ви, головне, бути, нести оцю свої ці лаври і показувати, що так, дійсно, я переможець. Вірити в себе, виходити на перший план, виходити на сцену і взагалі довіряти собі, довіряти тому, що з вами стається. Далі, серпень місяць, серпень 2025 року, карта для стрільців. Двійка мечей. У серпні місяці у вас тут може програтися якась ситуація, коли вам потрібно буде робити свій вибір. Так? Ви можете з кимось конкурувати або протистояти. Може бути тут, коли вибір, то вам потрібно буде відмовлятися від чогось по двійці мечей, і це може бути тяжко. От прийдеться чогось позбутися. Для того, щоб інша справа процвітала, може якийсь бізнес треба закрити. Якщо тут ви спілкуєтеся з якоюсь одною людиною, може з іншою потрібно закрити все спілкування, просто відсікти, закрити очі, не участвувати більше у чомусь. Або була навпаки якась ситуація, де ви давно закривали очі, і зараз ви просто знімете пов'язку і будете вирішувати питання, будете домовлятися, будете там віддавати якісь, не знаю, закінчувати контракти, віддавати, виплачувати якісь гроші і закривати, і більше про це ніколи не згадувати. Так, і ще на серпень місяць, карта для стрільців. Так, трійка мечей. Подивіться, карти йдуть от одна за іншою прям. Неможливість домовитися тут буде, так, якісь відстояння, комусь серце ви розіб'єте, або вам хтось розіб'є серце, ви цю людину просто викинете із свого життя. Це коли три сторони між собою так, не мають якогось нічого спільного, кожен стоїть на своєму. Це у нас питання з серцем. До речі, у кого так, є якісь проблеми, провіртеся, не нервуйтеся. Це можуть бути сльози, це може бути якийсь дощ. Сльози радості також можуть бути, що нарешті хтось покинув ваше життя, і ви просто від щастя розплачетеся. Так, і інколи програється ця карта. І трійка мечей говорить про те, що треба пропустити. От це все через себе треба пропустити. Давайте ще, чим це все закінчиться в серпні місяці для стрільців.
Четвірка жезлів. Це може бути щось на рахунок дому, сила на дні колоди, так що не переживаємо, так? Це може бути щось на рахунок дому пов'язане, або то, що у вас починалося у травні місяці, так? По четвірці жезлів карта у нас повторюється. Документи якісь тут будуть або закінчаться, або ви продасте щось, що було, може, батьківський дім будете продавати, і це вам буде тяжко, ви будете переживати на цей рахунок. Але, в принципі, це несе вам по четвірці жезлів, це у нас позитивне завершення. Так що, якщо вам треба все-таки це зробити, вам треба від цього відмовитися, то це тільки в користь якійсь іншій справі. Так? Тут ви будете отримувати все-таки ресурси далі. Вересень місяць. Вересень. Так. Карта на вересень 2025 року для стрільців. Так. Четвірка. Що, знов четвірка? Знов четвірка жезлів. Подивіться, у вас карти просто повторюються. У вересні місяці, ну тут, якщо ви продаєте якусь одну квартиру, то ви другу собі, напевно, купите. Це у нас карта називається «Завершення». Так що тут може щось, що в серпні так починалося, в серпні це була неприємна якась ситуація, вам потрібно було пропрацьовувати, вам потрібно було рухатися далі, то тут уже у вересні у вас буде результат, ви от зможете щось закінчити, ви зможете видихнути, заспокоїтися. І це причому, от бачите, у вас впродовж року, у вас травень, серпень, вересень місяць, одна і та сама карта, одна і та сама ситуація постійно піднімається. Стабільність, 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 от сім'я, квартира, от щось таке от у вас буде. І вам потрібно про це подумати, хоча у вас тут дуже хороші карти випадають. Єдине, що от у березні вам треба розібратися зі цими своїми страхами, і далі у вас хороші карти. Так, на серпень місяць ви також дуже швидко зможете це пропрацювати, ви дуже швидко зможете це відпустити. Тому у вересні тут у вас так і знову якась стабільність, переїзд може бути. Може, з одної квартири ви переїжджаєте на іншу. Чи ви підписуєте якісь нові документи, чи ви нарешті стабілізуєтеся взагалі, в принципі, в своєму житті і більше не переживаєте так, про ваше майбутнє. Ну, давайте, може, ще одну вам сюди карту на цю четвірку жезлів. До чого вона тут вам?
Карта башня. Так, це так, це. Ні, це карта диявола. Так, це у нас карта диявола. Старший аркан. Ну, це якісь маніпуляції можуть бути. Подивіться, яка цікава карта, так? Багато людей є навколо вас. Це може бути якась спокуса, тут може бути, позбутися якоїсь звички. Це також карта прив'язаності. Ви можете прив'язатися до якогось іншого дому. Або дивіться обережно, щоб ви не увійшли ні в яку залежність тут. Але по дияволу це може бути так якісь державні структури. Ви можете отримати якусь квартиру, допомогу від державних структур, чи підписувати тут якісь, чи у банку гроші взяти на квартиру, наприклад, і ви будете залежні тепер від банку, ви будете до нього прив'язані. Так що тут, ну, старайтеся, обдумовуйте кожен, так, щоб вами не могли маніпулювати. Але якщо це гроші, то це великі гроші. Прям по дияволу це такі, знаєте, дуже великі суми можуть бути. Так, далі жовтень місяць. Карта на жовтень 2025-го для стрільців. Так. Королева мечей у вас у жовтні місяці – це адвокат або якийсь, може бути просто юрист, це може бути людина, яка навчає, людина, в якої дуже багато в голові взагалі думок. Це треба буде вам бути чіткими, дуже приймати якісь рішення, підписувати документи в жовтні місяці. Може, вам треба буде логіку свою включати, думати, не емоціонувати в жовтні місяці. Може людина до вас прийти, така жінка, бухгалтер, наприклад, так, яка буде допомагати вам з цим всім розбиратися, чи вчитель, наставник якийсь, чи ви почнете вчити, передавати інформацію. Але якщо ця жінка якась до вас приходить, то це повітряна стихія, це у нас близнюки, терези або водолії, і це може бути для чоловіків особливо, це може бути навіть якісь любовні відносини. Так? Ця жінка, вона буде вам допомагати розбиратися у чомусь. Так, і ще карта, до чого тут ця жінка на жовтень. Колесниця. Це може хто, дивіться, колісниця – це перший місяць, у вас в першому місяці була колісниця. Ситуація з, може, ви повертаєтеся, чи якась ваша подруга, от ви десь там їздили у січні місяці, і зараз ваша подруга приїде до вас, наприклад, так? Або ви десь їздили, з кимось познайомилися в якомусь відрядженні, і зараз ця людина знову до вас об'явиться, чи ви до неї поїдете. Ну, тут явно йде прогрес. І людина ця, якщо це королева мечей, вона допоможе вам у вашому рості, вона допоможе у вашому, так, становленні. І знову ж таки тут пам'ятайте, що ви тягнете за собою, які у вас є ресурси, що ви маєте І як ви будете цим розпоряджатися далі. Але тут, навіть якщо якась співпраця іде, то це іде прорив. Так, далі у нас листопад, карти на листопад 2025 року для стрільців. Так, закохані, хтось закохається. Двійка кубків. Двійка кубків, не було у вас двічки кубків, але це у нас, знову ж таки, приємний вибір. Ви поєднаєтеся з кимось у листопаді місяці. Це можуть бути якісь приємні подарунки, да, в кінці листопада. Це у нас вже стрільці починаються. Так, в кінці листопада це у нас вже стрільці. Дні народження, це можуть бути якісь підписання контрактів, співпраця з іншими людьми. Ви себе будете дуже приємно почувати. Зцілення тут, якщо тут було якесь, так, якщо це лікар у вас був у жовтні місяці, прописав вам все, і тут ви нарешті зможете вже себе добре, комфортно почувати. Це якийсь може бути друг, нові відносини у дружні, нові відносини у роботі, можуть бути підписання якихось контрактів зі своїми партнерами, навіть розширення, та, глобалізація. Це всі ті рішення, які ми приймаємо із приємних емоцій, і ми з них маємо ще дуже класні ресурси. От ви будете собою задоволені у листопаді місяці, так, треба себе похвалити. Так, грудень. Грудень 2025-го, ваші дні народження, і зараз ваші дні народження ідуть. Так, грудень 25-го, карта для стрільця. Чим закінчиться ваш рік? П'ятірка пентаклів. Так, а чого б це? Тут якась іде зневіра в себе, може якийсь холод, простуда може бути, тому тут старайтеся тепло вдягатися. Можете поїхати кудись в гори, до речі, у грудні місяці, десь на сніг. Фінансова ця карта, так, тут може бути фінансів не вистачати на щось, тому тут слідкуйте взагалі за своїми ресурсами, багато не витрачайте, це може бути якась фінансова криза. Але по п'ятірці пентаклів це завжди вихід є, просто його потрібно побачити, його потрібно зрозуміти. Тут і на дні колоди у нас оця королева мечей, так, яка вам допомагала. Може тут з нею якісь або відносини закінчаться, або вже охолонуть, може це просто людина прийшла для того, щоб там віддати якісь вам кармічні свої уроки, допомогти вам і піде з вашого життя. І ще карта.
На п'ятірку пентаклів, до чого вона тут, чим все закінчиться у грудні для стрільців. Шестірка кубків. Ситуація з минулого у вас, от це, напевно, у вас була криза в березні місяці, там шестірка кубків виходила. І тут, знову ж таки, може у грудні місяці у вас те саме проявитися. Або ви повернетеся у якісь місця, де ви вже були, так, з минулим вашим пов'язано, з дитинством. Діти можуть ваші простудитися, тому тут за ними слідкуйте, з ними будете до лікаря ходити. Чи з якимось своїми родичами будете до лікаря ходити тут. І ще давайте, чим завершиться все-таки рік для стрільців. Ой, обнулення. Повністю буде у вас обнулення. Якщо це так, бізнес, це фінанси, якісь кризи, все просто потрібно відпустити. По шуту це перший такий нульовий аркан, це перший крок, коли ми ні до чого не прив'язані, коли ми ризикуємо. Тут у грудні можете ризикувати. У вас іде батарейка ваша обновляється, і це також може бути отак, у кого дні народження в грудні. У нас же часто наш особистий новий рік починається в день нашого народження. І батарейка заряджається іменно в цей день. І вже доходя до там передостаннього дня, ви майже без енергії. І у вас тут може вже тіло прям барахлити фізичне ваше, тому треба останні місяці перед днем народженням себе дуже сильно тримати взагалі в балансі, слідкувати за собою. Так от, тут по шуту новий початок, нова якась історія, новий крок ви робите. Люди або дуже молодші за вас можуть бути, або старші, можуть у вас тут з'являтися з минулого вашого. Знову відносини якісь у вас будуть з'являтися. По шуту це може бути хтось, хто з іншої країни, має інші якісь традиції, по-іншому говорить, так, і ця людина, вона буде у вас присутня. Чи ви будете ризикувати, ви будете таким абсолютно ні до чого не прив'язаним, будете подорожувати по світу, і там, може, хтось переїде, може, хтось залишить, щось не виходило там, наприклад, у бізнесі, в роботі. Та ладно, залишу і почну нове. Так, і порада для стрільців на 2025 рік. Так, віддай любов. Ага, вам треба віддавати, вам в цьому році потрібно віддавати свої ресурси, потрібно віддавати, може, якусь свою карму. Так, тут будуть люди, багато буде людей у вашому житті, з якими ви маєте співпрацювати. Ну, в плані багато, їх може бути декілька, але вони будуть дуже важливі для вас. І їм ви маєте віддавати свою любов. Може, тут комусь із стрільців якраз треба навчитися віддавати свою любов і навчитися діяти в інтересах іншої людини, а не тільки в своїх інтересах. Так що такий у вас вийшов розклад, дорогі стрільці, з усім ви справитеся, не переживайте, з квартирою розберетеся, з документами всіма розберетеся, і в кінці року у вас зовсім по-новому все вже почнеться. Так що я вас іще раз вітаю з Новим роком, і ми з вами побачимося в наступних відео. Па-па!